Є знижки представляють вересневі знижки на Зіпелор. двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Підлітки підпалили квартиру працівника Т Ц К і ледь не спалили самі себе. Скандальна Одеса. Мітинги проти декомунізації та прострочена гуманітарка для дитячої лікарні. Ймовірне звільнення Буданова. Невже очільника ГУР таки відправлять у відставку? Та хто буде замість нього? Сестра депутатки від «Слуг» купила більше п'ятдесяти об'єктів нерухомості за останні два роки. Ситуація в Вугледарі. Комбрига сімдесят другої бригади, яка тримає місто, раптово звільнили. Мене звати Катерина Колган, і я разом з колежанками розкажу вам про те, що відбувається з Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. Двоє одеських підлітків вирішили трохи підзаробити і підпалили двері помешкання одного з працівників Т Ц К. В мережі поширилось відео, на якому школярі проникли до будинку, де проживав військком, та окропили його двері запальною сумішшю. Підпалити вийшло не одразу. Чи то руки занадто трусилися, чи то сірники відсиріли. Але впевненими можна бути тільки в одному. Хлопці точно пропустили урок, на якому розповідали про техніку поводження із легкозаймистими речовинами. Адже після підпалу вогонь перекинувся на самого ж палія. У місцевих пабліках зазначають, що хлопцям нібито обіцяли за їхню роботу десять тисяч гривень. Замовлення вони нібито отримали через телеграм-канал. У поліції цей випадок поки що не коментували. Одеса мама не перестає дивувати. Окрім бунтівних школярів, там також присутні й бунтівні малороси. Любитель русского міра Леонід Штекель вирішив виступити на захист російської культурної спадщини та організував пікет проти знесення пам'ятників та перейменування одеських вулиць на честь загиблих героїв України.
Я постійно чую, що під час війни не можна влаштовувати будь-яких акцій протесту. Це на руку ворогові. А мені цікаво, а під час війни владі можна влаштовувати культурну революцію в дусі Мао Цзедуна? Замість того, щоб обороняти країну, влада влаштовує надзвичайно дорогу культурну революцію зі знесенням пам'ятників і перейменуванням вулиць, а громадяни мають мовчати в ганчірочку. Не люди почали цей протест, а влада. А люди просто не хочуть бути холопами.
Враховуючи попереднє висловлювання мера Одеса Труханова, який також виступав проти перейменування вулиць, в мережі з'явилися думки, що саме він стоїть за організацією цього мітингу.
Не здивуюся, якщо там будуть загони з тітушок, щоб все було по феншую. Крім того, одіозному меру приписують участь у ще одному скандалі. У суботу в мережі з'явилося відеозвернення лікарів Одеської дитячої обласної лікарні, які обурювалися тим, що волонтери передали їм нібито прострочену гуманітарну допомогу. Медики не тільки згадали про фонд, а й про Дмитра Жемана, керівника міського осередка «Батьківщини» та головного конкурента Труханова на майбутніх виборах.
Нам привезли вперше гуманітарну допомогу люди, які з'явилися вперше на території нашого закладу. Це пан Олег Лютковський, пан Барський, пан Дмитро Жеман. Ця гуманітарна допомога вся просрочена. Вітаміни двадцять першого року, памперси двадцять першого року. Це все для дітей. А найкраще це для дітей.
Але голова фонду «Шляхетна справа», заодно ще й очільник партії «Батьківщина молода» Сергій Шутов зазначив, що у цій ситуації точно прослідковується політичний слід.
З початку повномасштабного вторгнення у нас таких питань не виникало. І мені чомусь здається, що якийсь політичний запах тут присутній. Ну реально, е, я наголошую ще раз, в Одесі ми не співпрацювали ні з, ні з жодною лікарнею. І нам потрібна була допомога, щоб і вийти, і давати цю допомогу дітям. Е, ми почали працювати, нам дали знайому людину. І звинувачення, ну, знаєте, е, я, я дуже здивований.
А ви як думаєте, це всього лише звичайний збіг чи діло рук сірого кардинала? Напишіть нам у коментарях. Буданов може піти слідом за Залужним. Щоправда, не знаємо, чи на посаду українського посла в якійсь європейській країні, але от сама можливість про відставку очільника ГУР розглядається. Принаймні про це останнім часом активно ряснюють заголовки ЗМІ як в Україні, так і за кордоном. То що ж там сталося? Спробувала розібратися Вероніка Вєремєєва.
Ось на цьому фото Кирила Буданова підловили у одному із супермаркетів Харкова. Голова ГУР, як звичайна людина, наповнює кошик з продуктами. Але це просте фото наробило чимало галасу, бо ніби хмизу вогонь воно розігріло і без того розжарений інсайдами про відставку Буданова медійний простір. Мовляв, ну раз він супермаркетами розгулює, то яка там вже посада? Тут треба нагадати, що на своїй посаді Кирило Олексійович перебуває з серпня дві тисячі двадцятого року. Під час повномасштабного вторгнення ГУР під керівництвом Буданова спланувало і провело низку успішних операцій проти загарбників, приміром, висадка десанта в оточеному Маріуполі, звільнення передмість Харкова у дві тисячі двадцять другому році, удари по об'єктах Чорноморського флоту Російської Федерації. Та зараз ЗМІ активно обговорюють не звитяги і досягнення Буданова, а його відставку. Зокрема, як припускав нардеп Сергій Рахманін, це пов'язано з тим, що у глави ГУР не складаються стосунки з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком.
От і видання ен ве з посиланням на свої джерела у силових структурах пише, що звільнення Буданова не виключено.
Коментуючи інформацію про звільнення Кирила Буданова, співрозмовник сказав, такий варіант існує. Водночас він спростував інформацію деяких телеграм-каналів про відправлення нинішнього голови ГУР послом до зарубіжної країни.
Крім того, телеграм-канал «Джокер», який асоціюють з Банковою, писав не тільки про звільнення Буданова, але й про міністра оборони Рустема Умєрова. Однак згодом цей пост було видалено. Також джерело журналістів ен ве називає ймовірного наступника Кирила Буданова.
За припущенням джерела, новим керівником ГУР може стати п'ятдесятип'ятирічний Олег Іващенко, який нині обіймає посаду голови Служби зовнішньої розвідки України.
Про Іващенка майже немає інформації у відкритих джерелах. Деякі медіа зазначають, що більшість інформації про посадовця засекречена. З дописів на офіційних сторінках силових органів видно, що Іващенко у дві тисячі сімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках був заступником начальника Генерального штабу зе ес у з розвідки, а у дві тисячі двадцять першому році став першим заступником начальника ГУР. Також має звання генерал-лейтенанта, а у березні дві тисячі двадцять другого року за участь у бойових діях отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Проте варіант відставки Буданова дуже не подобається нашим західним партнерам. Ну як не подобається, вони категорично проти. Про це пише американський політолог і журналіст Джейсон Смарт.
Під час візиту Зеленського до Сполучених Штатів Америки він отримав чіткий сигнал від Білого дому та Пентагону, що спроби Єрмака відправити у відставку Буданова будуть мати негативні наслідки для співпраці між розвідувальними спільнотами США та України.
Тут треба також пояснити, що російська пропаганда дуже активно працює над дискредитацією Буданова. Його намагаються протиставити Зеленському.
Брехня! Керівник ГУР Кирило Буданов має намір стати наступним президентом України. І цей план вже узгодили в Ц Р У та Мі шість. Цю маячню кремлівські пропагандисти зліпили на основі власних джерел, заяв зрадника Олега Царьова та неіснуючих результатів опитування КМІС.
Звісно, офіційну інформацію про звільнення Буданова ніхто не коментує, але і про відставку Залужного мовчали до останнього. А ви як думаєте, чекає на очільника ГУР відставка? Діліться своїми думками у коментарях.
Знаєте, у нас існує, так би мовити, неписане правило, згідно з яким, якщо людина займає високу посаду в держорганах, її родичі одразу починають краще жити. Знайомтеся, це Анжела Макеєва, політикиня від партії «Слуга народу», яку чотири роки тому призначили на посаду секретаря міськради Ірпеня. У період з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять четвертий роки, згідно з даними Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, її сестра Вікторія Гончарук стала власницею п'ятдесяти трьох об'єктів нерухомості під Києвом. І це з доходами у п'ятсот тисяч гривень за кілька років. Адже працює Вікторія бухгалтеркою сільради. Ось до якого висновку прийшли наші колеги-розслідувачі з «Коротко про».
Ця ситуація породжує підозри у використанні посадових можливостей Анжели Макеєвої для збагачення своєї родини. Використання родичів, зокрема сестри, як прикриття для накопичення активів, є типовою корупційною схемою, яку антикорупційні органи вже неодноразово фіксували в Україні.
Звичайно, що, особливо якщо враховувати, що у власності сільської бухгалтерки знаходиться сучасний будинок за двісті тисяч доларів та дуплекс за чотири і шість мільйона доларів. А ми поки почекаємо того, як цією ситуацією зацікавляться антикорупційні органи. Командування звільнило комбрига славетної сімдесят другої окремої механізованої бригади імені чорних запорожців полковника Івана Вінніка. Відомо, що воїни цієї бригади зараз захищають Вугледар Донецької області, де активно тиснуть окупанти. Комбриг в особистому зверненні подякував бійцям за терпіння, волю та сили.
Від літа дві тисячі двадцять другого року до сьогодні я мав довгий і непростий шлях, але він не був важким, бо долав я його не сам. Поряд була вірна і вмотивована команда. Дякую кожному та кожній за ваше терпіння, волю та сили. Дякую, що слухали, чули, говорили, пропонували. Дякую за спільну боротьбу. Дякую, що були поряд. Я це дуже ціную.
Оперативне командування «Північ» минулого тижня писало, що Іван Віннік призначений на вищу посаду з метою просування по службі та для передачі бойового досвіду. Там зазначили, що Віннік – приклад справжнього та чесного бойового офіцера, досвідченого та людяного командира.
Під його керівництвом бригада пройшла непростий шлях, проте гідно тримала визначені їй напрямки оборони. Спочатку був Бахмут, потім Вугледар, де в січні-лютому дві тисячі двадцять третього року бригада змогла відбити один із найбільших наступів за час російсько-української війни.
Щоправда, чи не найкращий час обрали для зміни кадрів? Адже ситуація у Вугледарі та поблизу міста, де Зе Ес У вже понад два роки стримують наступ Ер Еф, дуже критична. Поділіться з нами своєю думкою щодо цього у коментарях. Ставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Побачимось!